Доброго ранку, шановні краяни і всі, хто дивляться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я об'єднуюсь в подяках Богові за день життя, який Він подарував, за ніч, яка минула, а особливо, коли ми маємо нагоду читати обітниці, залишені для нас у Святому Слові. Були випадки, коли і Христос говорив як суддя. І ось у Євангелії від Матвія у двадцять третьому розділі, в тридцять сьомому вірші ми читаємо наступні слова. «Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Стільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як квочка збирає курчаток своїх під крила, та ви не захотіли». Христос звернувся до присутніх справді як суддя. Його голос, що постійно благав і нагадував, тепер докоряв і осуджував. Слухачі, мабуть, тремтіли, враження від його слів і постаті не могло ніколи стертися з пам'яті слухачів на той час. Обурення Ісуса було спрямоване проти лицемірства і відкритих гріхів, якими люди руйнували свої душі, обманювали народ і знеславляли Бога. В оманливих і лицемірних міркуваннях священників і старійшин він бачив роботу агентів сатани. Ісус гостро і переконливо звинувачував гріх, але не закликав до помсти. Христос палав святим гнівом проти князя темряви, однак не виявляв роздратування. Так само і християнин, котрий живе в гармонії з Богом і володіє такими чеснотами, як любов і милосердя, відчуватиме справедливе обурення проти гріха, але не відповідатиме образою на образу. Навіть при зустрічі з тими, які, перебуваючи у полоні сатани, відстоюють неправду, християнин зберігатиме спокій і витримку, знаходячи силу в Христі. Божественне співчуття з'явилося на обличчі Сина Божого, коли його погляд зупинився на храмі, а потім на його слухачах. Голосом, сповненим болю і гірких сліз, він буквально вигукнув: «Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Стільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як квочка збирає курчаток своїх під крила, та ви не захотіли».
Ці слова були викликані сумом перед розлукою. У плачі Ісуса виливалося серце самого Бога. Це було таємниче прощання довготерпеливої любові Божества. Фарисеї і садукеї замовкли. Ісус покликав учнів і був готовий залишити храм не як зазнаючий поразки і втікаючий від своїх противників, а як той, хто завершив свою роботу і вийшов з битви переможцем. Перлини істини, спадаючи з уст Христа у цей знаменитий день, були зібрані як дорогоцінний скарб у багатьох серцях. У них зародились нові думки, прониклися нові прагнення, для них почалася нова історія. Після розп'яття і воскресіння Христа ці люди виступили вперед і виконали божественне доручення з мудрістю і ревністю відповідно до величі роботи, дорученої їм. Вони понесли вістку, яка зворушила людські серця, руйнувала старі забобони, що так довго оплутували життя тисяч людей. Перед їх свідченням людська філософія і теорія виглядали порожніми байками. Якими ж могутніми був вплив слів Спасителя, які він промовив до цього здивованого і охопленого благовійним страхом натовпу в Єрусалимському храмі. Цей урок є написаний для нас, що усі ми сьогодні чуємо слова, а колись нам прийдеться стати на суд перед Господом. І тому Господь через апостола Павла в посланні до римлян в чотирнадцятому розділі звертається до нас. А ти чому судиш брата твого? Або чого ти зневажаєш брата твого? Адже всі ми станемо перед судом Христовим. Ми, як ніхто раніше, наблизилися до кінця часу. Зовні ми будемо зазнавати випробувань, але нехай тільки вони не з'являться всередині тих, хто називається християнами. Нехай народ, який називає себе Божим, зречеться себе заради істин і Христа. Всі ми станемо перед судом Христовим. Кожний, хто насправді любить Бога, буде мати дух Христа і гарячу любов до своїх братів. Чим повніше серце людини спілкується з Богом, тим більше її уподобання зосереджені на Христі, і тим менше її хвилюватимуть черствість і нестатки, з якими доведеться зустрітися.
Ті, хто зростає до повного зроста чоловіків та жінок у Христі Ісусі, будуть усе більше уподібнюватися в характері до Христа, піднімаючись вище бажання нарікати і висловлювати незадоволення. Їм видаватиметься огидним вишукувати в інших вади. У наш час церква повинна мати віру, яку мали святі минулого і яка допоможе їм сміливо сказати: «Бог моя поміч, усе можу в тому, хто зміцнює мене». Господь закликає нас піднятися і йти вперед. Щоразу у всі часи, коли Церква Божа залишала гріхи і жила вірою та правдою, вона тим самим прославляла Бога. У вірі і покірному послусі криється сила, якій світ не в стані опиратися. Божий намір відносно його народу – це прогрес, постійний рух уперед шляхом святості до досконалості християнського характеру, у неухильному наближенні до ясного світла, пізнання й любові Бога аж до кінця часу. Чому ж ми постійно навчаємося лише початкам науки Христової? Якщо послідовники Христа з усією серйозністю прагнуть звільнитися від згубної теплоти, Господь зішле багаті благословення на цю сім'ю, на Божих дітей. Метушлива релігія, слова без життя, характер, в якому відсутня моральна стійкість і правда, це усе зазначене у урочистій вісті правдивого свідка, адресованій усім церквам, які будуть на протязі існування світу. Він застерігає їх проти гордощів, любові до світу, формалізму і самовдоволення. Але покірним, страждаючим, вірним і терпеливим, тим, що усвідомлюють свою слабкість і неспроможність, дані слова підбадьорення. Ось стою при дверях і стукаю. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, я до нього увійду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Господь зволікає, тобто довго терпить, не бажаючи, щоби хтось загинув, але щоб усі прийшли до покаяння. Адже коли будемо стояти з усіма викупленими на скляному морі, з золотими арфами, з вінцями слави, а перед нами простягатиметься безмежна вічність, тоді побачимо, яким коротким був час випробування.
Блаженні раби, котрих пан, прийшовши, знайде не сплячими, а тими, що пильнують і моляться. Тому, друзі дорогі, я закликаю сьогодні і нас разом помолитися, що ми були в числі тих, які з радістю будуть зустрічати Господа. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Я глибоко впевнений, що не тільки я, але й ви, дорогі друзі, відчуваєте, що насувається щось глобальне, щось незвичайне. І це дійсно так. Бо наближається день повернення нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І тому оце відчувається в серцях кожної людини, тому що Господь не бажає, щоб хтось загинув, а Він бажає, щоб всі прийшли до зрозуміння правди, покаялися в гріхах і були спасенними. Коли ви відкриваєте Святе Письмо, а зокрема двадцять третій розділ Євангелія від Матвія, ви побачите, з яким таким ось різким докором Христос звертається до книжників, до фарисеїв і називає, можливо, їх досить не такими привабливими словами. І завершує оцю промову словами: «Єрусалиме, Єрусалиме, що ти твориш, що ти творив? Ти вбиваєш пророків, ти вбиваєш вісників, які приходять до тебе. А я через їхні уста хотів зібрати тебе, я хотів дати тобі спасіння, я хотів дати тобі рай уже тут на землі, але ви того не захотіли». Дорогі друзі, а скажіть, будь ласка, що сьогодні хоче Господь, коли Він залишив нам зрозуміле і доступне своє Слово? Що Він хоче від нас? Чи не скаже Він такі самі слова, як тоді сказав цим людям, а цим, яким Він скаже вже в останній день, це вже буде кінець. Тому що Він скаже їм: ідіть від мене, ви чинили беззаконня, знаючи мою волю, ідіть від мене в огонь, приготовлений для диявола і для його слуг. Так хочеться, щоб ніхто із наших глядачів не почув ці слова. Та взагалі, щоб ніхто їх не почув, а щоб усі почули слова: увійдіть, благословенні. Тому я запрошую, не чекайте, не зволікайте, а вже сьогодні відкрийте своє серце, прийміть Христову благодать і будьте спасенними. До побачення.